п'ятнадцятого лютого віруючі відзначають Стрітення Господнє, що входить до дванадцяти найбільших церковних свят. Відзначають це свято в пам'ять про те, як Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після Його народження.
У Старому Завіті існувала така традиція, що на сороковий день після народження обов'язково дитину приносили в храм. Ми знаємо, що і зараз ця традиція перейшла і в Новозавітну церкву, коли також після народження стараються в основному на сороковий день приносити дітей для воцерковлення до храму Господнього. І от сьогодні ми згадуємо цю подію, і ця подія ще особлива тим, що в Старому Завіті був такий благочестивий чоловік Сімеон, який входив в число сімдесяти перекладачів, коли старозавітні книги Біблії перекладали із давньоєврейської мови на грецьку мову. І от там було сімдесят мудреців, їх називають сімдесят толківників. І от сімдесят цих людей займалися перекладом тексту. І от одним із цих сімдесяти був Сімеон Богоприємець. І коли він перекладав слова, що діва народить Сина Божого, то він засумнівався, і він хотів написати не, не діва, а жінка. І от йому тоді в той момент з'явилося откровення, що ти дочекаєшся, ти не помреш, ти дочекаєшся того моменту і побачиш, що діво, дійсно діва народить Сина Божого, Месію. І от він е, дожив до глибокої старості, Господь не забирав його життя, і от по наїтію Святого Духа, по божественному вдохновенню, він, Сімеон, в цей день, коли Богонемовля принесли в храм, він також прийшов до храму. І він Духом Святим зрозумів, що це саме ця дитина, про яку було пророчество в Старому Завіті, і він сказав пророчі слова. Він сказав слова, які війшли в молитву, і зараз під час богослужіння ми співаємо ці слова. «Нині отпущаєш раба твого, владико, по глаголу твоєму с миром, яко видіста, бо побачили очі мої, спасіння твоє, еже єси уготовил пред лицем всіх людей».
У цей день в українських церквах пройшли святкові літургії з освяченням води та свічок. Стрітенська вода, кажуть, має такі ж властивості, як і йорданська. Вважають, що вона найкраще допомагає від хвороб, спричинених поганим оком. Посвячені на стрітення свічки зберігали протягом року, бо ті мають виняткову силу оберігати оселю і родину від порчі та хвороб. До прийняття християнства у цей день слов'яни відзначали очищення від всієї скверни і зустріч зими з весною. п'ятнадцятого лютого особливо ретельно стежили за погодою, бо ж можна визначати, якою буде весна та літо. Багато народних прикмет, пов'язаних зі стрітенням, збереглися й до нашого часу. Якщо день стрітення теплий і сонячний, то й весна буде теплою. Якщо на стрітення півень з калюжі нап'ється, то на Юрія шостого травня віл не напасеться. Ясний тихий день на стрітення, на хороший врожай і роїння бджіл. Отож, судячи з того, яким чудовим був день на стрітення, цього року весна до нас прийде рано і з теплом.